Отже, ми дов'язали до пальчиків. Ось таким чином, така форма ніжки. Дивіться, залежно від того, наскільки тонка нитка і маленька деталька, можливо, ви тут можете навіть не наповнювати оцю останню секцію ніжки холофайбером. Я трішки наповню, зовсім, зовсім трішки. Ось. От в моєму випадку цієї кількості наповнювача буде достатньо. Бачите, ось форма ніжки. Отак вона буде пришиватися. І ось так наша жабка буде сидіти. Ось, ми е, переходимо до вив'язування пальчиків. Яка тут є особливість? Що якщо ручку нам було все одно, де складати вдвоє, щоб вив'язати пальчики, то на ніжці дуже важливо скласти вдвоє таким чином, щоб оцей суставчик, ось він отак, отак міг, бачите, скласти якби по лінії суставчика, щоб він міг в сторону дивитися. Ось так. Склали вдвоє. Ось наше, ну це не колінце, не знаю, як це анатомічно <laughs> правильно назвати в жабки. Склали вдвоє і починаємо вив'язування пальчика. Дивіться, в мене виходить ніби зайва петелечка, зайвий стовпчик пров'язаний. Коли я складаю вдвоє, то ось перший стовпчик тут, це повинен бути з'єднувальний, сполучний стовпчик. Ось я розпустила той один зайвий і зробила сполучний стовпчик. Ви подивіться, як у вас воно виглядає. І зробіть так, щоб сполучний стовпчик він був перший. Ось тут лицем до вас. Вив'язуємо пальчик аналогічним чином, як ми в'язали в ручці. чотири повітряних петлі. І починаючи з другої від гачка петлі, в'яжемо напівстовпчики. Три напівстовпчики. Один, два, три. Ой, ось так. Склали наше в'язання вдвоє. Склали вдвоє, просунули. Дивіться, тут я можу якби Тут в мене вісім петельок. І коли я просовую сюди, в мене гачок проситься в ту петлю, яка навпроти бути просунутим. І таким чином оця одна петелечка ззаду, вона пропускається в мене. Зробіть так само, пропустіть ззаду цю одну петелечку і в наступну, ось тут наступна, тут якби ззаду через одну, бачите, просуньте і напівстовпчиком ось так з'єднайте. Знову ж таки, чотири повітряні петлі для пальчика. В другу петлю від гачка пров'язуємо три напівстовпчики. один, два, три. Знову з'єднуємо наш другий пальчик, з'єднуємо з е, ніжкою. Тут уже ми нічого не пропускаємо, дуже гарно. Так, дуже гарно воно все проситься, отак бути зв'язаним до кубки. Один, два, три, чотири, один, два, три, три напівстовпчики. І приєднали, тут є куди гарно приєднати наш третій пальчик до в'язання. Повітряна петля, відрізаємо ниточку, витягуємо ниточку, витягнули, затягнули, взяли голочку і нам потрібно гарненько прикріпити пальчик до ніжки. Ось. Дивимося, як воно проситься бути. І дивіться, що я роблю. Я голочку ось просовую до цієї петелечки, яку я пропустила. Я під нею голочку витягую, витягнула. Тут підтягнула пальчик, дивіться, як він гарно одразу стає на місце. І цю петелечку я просто ось голочкою її обіймаю, цю стіночку, бачите? І одразу ось голочку завожу туди, звідки я прийшла, по суті. Моя голочка звідки прийшла. Ось так. І дивіться, я зараз затягну петелечку всерединку. Чух!
І все. І дивіться, як гарно з цієї сторони. Бачите, не видно, що там ми пропустили петельку. Я її сховала. Ось так підтягнула. І все. І я е, все ж таки тут фіксую ниточку вузликом. Ось так я роблю цей вузлик, притримую, витягнула. Ось у мене вузлик, і я його ховаю в нашу ніжку. Ніжку жабки, точніше. Ось так. Дивіться, як гарно, акуратно все виходить. Ось. Ось таким чином ця ніжка в цю сторону. Тут так я витягну, ось так ще сховаю ниточку. Зайву ниточку відрізала. Бачите, яке гарне бедро в нашої жабки вийшло. Можна було навіть ще е, менше наповнити, ніж я це зробила. Але нехай ця моя жабка буде ось така бедриста. Ось так буде виглядати ніжка. Така вона буде. Ось така форма, така форма ніжки. Ой, я вже не можу дочекатись, коли пришию ніжки, ручки, вишию. Зроблю очки. Очки – це найголовніше, це характер іграшки. Дивіться, як гарно виходить. Бачите? І така вона, така вона пузастенька. Гарна. Гарна жабка буде.